Сьогодні до Центру біржових технологій у місті Львів завітав Валерій, який самостійно торгує на фінансових ринках. Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Розкажіть трошки про себе.
Мене звати Валерій, мені п'ятдесят років. До цього часу я працював в різних компаніях, пов'язаних з дистрибуцією. І завжди думав над тим, що робити мені далі. І шукав, як, в принципі, досягнути фінансової незалежності.
Чому тоді саме селфтрейдинг вас зацікавив?
Тому що це хороша нагода, власне, досягнути цієї фінансової незалежності.
Скажіть тоді, Валерій, як ви, в принципі, прийшли саме до Центру біржових технологій і чому зараз торгуєте?
Як я говорив, в мене великий досвід роботи в різ-, в торгівлі, а це споріднена галузь. І така нагода в мене випала в жовтні місяці минулого року. Я побачив оголошення, мене це зацікавило. Я прийшов на ознайомчу лекцію і після лекції твердо вирішив пройти навчання. З цього все і почалося.
Зараз ви самостійно торгуєте. Поділіться, будь ласка, які у вас результати?
Ну, я вважаю, що результати досить непогані. Це в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків в місяць.
Що б тоді ви порадили з таким хорошим результатом початківцям? З чого почати, як вести цей бізнес?
Ну, перш за все, це пройти навчання. Тому що без навчання, без розуміння, як працює ринок, це дуже складно і дуже ризиковано. І обов'язково я б ще порадив би мати хорошого наставника. Тому що завжди є можливість звернутися до наставника за порадою, який підкаже, як вийти з ситуації і як досягти кращих результатів.
Може, у вас є якісь свої власні секрети заробітку?
Ну, я ставлю перед собою мету на кожен день. Тобто кожен день я планую, скільки я повинен заробити. Відповідно, в мене є план на тиждень, план на місяць. Отаким чином, крок за кроком, я досягаю результату.
Ну, тоді ми вам бажаємо ще більших прибутків і профітів, і нехай ваш бізнес росте і розвивається. І ви досягнете фінансової свободи, я впевнена.
Дякую, разом з вами.